Розділ вісімнадцятий. Розповідь продовжує лікар. Кінець боїв першого дня. Щосили бігли ми через ліс, який віддаляв нас від частоколу. І з кожним нашим кроком голоси піратів лунали все ближче і ближче. Незабаром ми почули тупіт їхніх ніг і тріскотіння гілок у хащі, що їх вони ламали, продираючись. Я розумів, що нам не оминути серйозної сутички, і оглянув курок свого мушкета. «Капітане, – сказав я, – Трілоні б'є без промаху. Дайте йому свою рушницю, бо його мушкет підмок». Вони обмінялися рушницями, і Трілоні, мовчазний і спокійний, як із самого початку, на хвилину зупинився, щоб перевірити заряд. Саме тоді я й помітив, що Грей не має зброї, і дав йому свій кортик. Ми зраділи, побачивши, як він поплював на руки, насупив брови і махнув кортиком, розтинаючи повітря. З усього було видно, що наш новий боєць не підведе. Пробігши ще кроків сорок, ми дісталися узлісся і побачили частокіл просто перед собою. Ми підійшли якраз до середини його з південного боку. А в цей самий час семеро піратів з боцманом Джабом Андерсоном, галасуючи, вискочили з лісу біля південно-західного рогу частоколу. Побачивши нас, вони збентежено зупинилися. Ми скористалися з цього і вистрілили. Стріляли не тільки я та Сквайр, стріляли із прикриття Гентер і Джойс. Чотири постріли гримнули майже одночасно і зробили свою справу. Один пірат упав, решта поспішно сховалася у лісі. Знову зарядивши мушкети, ми прокралися вздовж частоколу, щоб оглянути ворот, ворога. Він був мертвий. Куля влучила йому прямо в серце. Ми не встигли навіть зрадіти нашому успіхові, коли за кущів пролунав пістолетний постріл. Над вухом моїм свиснула куля, і бідолашний Том Редред захитався і упав на землю. Ми із Сквайром відповіли на постріл. Але стріляти нам довелося навмання, і, очевидно, наші заряди пропали марно. Знову зарядивши рушниці, ми підбігли до бідолашного Тома. Капітан і Грей вже схилилися над ним. Я тільки глянув на нього і одразу побачив, що справа безнадійна.
Мабуть, швидкість нашої відсічі злякала піратів, і вони відступили, бо ми без усяких перешкод змогли перетягти бідолашного нашого єгеря через частокіл і занести його до блокгауза. Том стогнав і сходив кров'ю. Бідолашний старий. Він нічому не дивувався, ні на що не скаржився, нічого не боявся і навіть ні на що не бурчав від самого початку наших пригод, аж до цієї останньої хвилини, коли ми поклали його вмирати у блокгаус. Він, мов троянець, один стримував ворогів у коридорі на шхуні. Всі накази виконував мовчки, покірливо і сумлінно. Він був старший за кожного з нас принаймні років на двадцять. І ось тепер цей похмурий, старий і вірний слуга помирав у нас на очах. Сквайр упав перед ним навколішки, цілував йому руки і плакав, мов дитина. «Я вмираю, докторе?» – спитав Том. «Том, друже, – сказав я, – недовго тобі жити». «Хотів би я розплатитися з ними за цей постріл», – відповів він. «Том, – промовив сквайр, – скажи мені, чи ти прощаєш мене?» «Хіба ж я можу прощати чи не прощати свого пана, сквайре?» – відповів слуга. «А втім, хай буде так. Амінь». Кілька хвилин він лежав мовчки, а потім попросив, щоб хтось прочитав молитву. «Такий уже звичай, сер», – додав він, ніби просячи пробачення. І невдовзі, не мовивши більше ні слова, помер. Тим часом капітан, за яким я стежив здивовано, витяг із скрині і туго набитих кишень купу найрізноманітніших речей: британський прапор, біблію, моток шворки, перо, чорнило, корабельний журнал і кілька фунтів тютюну. Він відшукав довгу соснову жердину і з допомогою гентера встановив її над блокгаузом у тому місці, де перехрещувалися колоди. Потім зліз на дах і прив'язав до жердини і розправив морський британський прапор. Очевидно, це дуже втішило його. Він зійшов вниз і спокійнесенько почав перелічувати і сортувати припаси. Роблячи це, він іноді поглядав на Тома, а коли той помер, підійшов і накрив його другим прапором. «Не треба так сумувати, сер», – сказав він, потискаючи руку сквайра. Він загинув, виконуючи свій обов'язок, а воскресити його не в нашій владі.
Потім він одвів мене убік і спитав: «Докторе Лейвсі, через скільки тижнів ви із Сквайром чекаєте на прибуття другого корабля?» Я відповів йому, що тут йдеться не про тижні, а про місяці. Тільки в тому випадку, якщо ми не повернемося до кінця серпня, Бленні пошле нам на допомогу корабель. Але не раніше і не пізніше. От і підрахуйте, коли цей корабель буде тут, закінчив я. Ну, сер, сказав капітан, чухаючи потилицю, за таких обставин нам доведеться скрутно, навіть коли дуже пощастить. Що ви цим хочете сказати? Спитав я. Дуже шкода, сер, що ми втратили вантаж, який везли вдруге. Ось що я хочу сказати. Пороху й куль у нас досить, але провізії мало, дуже мало, докторе Лейвсі. Мабуть, нам навіть і не доведеться шкодувати, що позбулися зайвого їдця. І він показав на накрите прапором тіло Редрета. В цю мить високо над дахом блокгауза пролетіло з ревом і свистом ядро. Воно впало десь далеко за нами у лісі. Ого, сказав капітан, почали бомбардування. Та у вас не вистачить пороху. Але вдруге вони поцілили краще. Ядро перелетіло через частокіл і впало біля блокгауза, здійнявши хмару піску, хоч і не завдало ніякої шкоди. Капітане, сказав Сквайр, зі шхуни зовсім не видно блокгауза. Мабуть, вони цілять у прапор. Чи не розумніше було б спустити його? Спустити прапор? Обурився капітан. Ні, сер, я цього не зроблю. І ми всі одразу ж погодилися з ним. Йшлося не тільки про честь і гордість моряка. Зберігаючи прапор, ми показували нашим ворогам, що нам не страшно і що ми не боїмося їхнього обстрілу. Увесь вечір тривало бомбардування. Одне ядро перелітало, інше не долітало, або ж тільки здіймало хмару піску біля огорожі. Піратам доводилося цілитися високо, а тому ядра втрачали силу і заривалися в пісок. А осколки ядер майже ніякої шкоди нам не завдавали, хоча один з них попав у дах, а другий пробив підлогу. Тому ми незабаром звикли до обстрілів і звертали на них уваги не більше, ніж на тріскотню цвіркунів. В усій цій історії є одна добра річ, зазначив капітан. Як видно, у лісі перед нами зараз нема жодного розбійника. Відплив посилився, і наші припаси, мабуть, показалися з-під води. Отже, викликаю охочих піти по свинину.
Грей і Гентер перші вийшли вперед. Добре озброївшись, вони перелізли через частокіл. Але свинина дісталася не їм. Бунтівники були хоробріші, ніж ми гадали, або ж вони покладалися більше, покладали більше сподіванок на канонірський досвід Ізраїля Генса. Так чи інакше, але четверо чи п'ятеро з них виловлювали наші припаси і йшли бродом з ними до шлюпки, яка стояла поблизу. Один з матросів помалу веслував, щоб течія не віднесла шлюпку. Сілвер стояв на кормі, віддаючи команду. І кожен з них був тепер озброєний мушкетом. Очевидно, вони дістали зброю з свого потайного складу. Капітан сів на стовбур і почав записувати в корабельний журнал. Олександр Смолет, капітан. Девід Лейвсі, корабельний лікар. Абрахам Грей, тесляр. Джон Трілоні, власник корабля. Джон Гентер і Річард Джойс, слуги і земляки власника корабля. Оце й усі, хто не зрадив своєму обов'язку. Сьогодні вони зійшли на берег, взявши з собою припасів, яких вистачить щонайбільше на десять днів, і підняли британський прапор над блокгаузом на острові Скарбів. Томаса Редрета, слугу власника корабля і його земляка, убили бунтівники. Джим Хокінс, юнга. Тут я мимоволі почав думати про долю бідолашного Джима Хокінса. І раптом з глибини острова пролунав голос. «Хтось гукає нас», – мовив Гентер, що стояв на варті. «Докторе, капітане, сквайре! Аго, Гентере, це ви?» Почули ми чийсь голос. Я підбіг до дверей і побачив Джима Хокінса. Цілий і здоровий він перелазив через наш частокіл. Розділ дев'ятнадцятий. Знову розповідає Джим Хокінс. Гарнізон у блокгаузі. Тільки-но Бен Ган побачив британський прапор, він зупинився, схопив мене за руку і присів. «Ну, – сказав він, – там твої друзі, це безперечно». «Імовірніше, що там бунтівники», – відповів я. «Ні за що», – вигукнув він. «На цьому острові, у цій пустелі, де не буває нікого, окрім джентльменів долі, Сілвер підняв би чорний піратський прапор. Будь певний цього. Ні, це твої друзі. Тут була сутичка, і, мабуть, твої друзі перемогли. Вони засіли в старому блокгаузі, який багато років тому спорудив Флінт. О, що за голова був цей Флінт! Окрім рому, ніщо не могло збити його з ніг. Нікого він не боявся, тільки Сілвера. А Сілвера він таки побоювався, це точно.
Ну, гаразд, сказав я. Може, так воно і є. І за частоколом мої друзі. Тим більше треба поспішати, щоб приєднатися до них. Ні, почав заперечувати Бен. Почекай. Ти, здається, добрий хлопчак. Але все-таки ти тільки хлопчик, і цим все сказано. А Бен Ган – людина хитра. Ніякий ром не заманить мене туди, куди йдеш ти. Я повинен сам побачити вашого джентльмена, і хай він дасть мені слово честі. А ти не забудь мої слова. Тільки так і скажи йому. Тільки при особистому знайомстві можливо довір'я. І кажучи це, вщипни його отак. І він утретє вщипнув мене з найбагатозначнішим виглядом. А якщо Бен Ган буде потрібний вам, ти знаєш, де його знайти, Джим. На тому самому місці, де ти зустрів його сьогодні. І той, хто прийде, хай тримає білу хусточку в руці. І хай він прийде один. Ти їм так і скажи. Бен Ган, скажи, має на це свої причини. Гаразд, відповів я. Здається, я вас зрозумів. Ви хочете щось запропонувати, і вам треба побачити сквайра або лікаря. І знайти вас можна там, де я зустрів вас сьогодні. Це так? А чому не питаєш, коли мене можна застати? Додав він. Ну, скажімо, я чекатиму від півдня до шести склянок. Добре, відповів я. А тепер я можу йти? А ти не забудеш? Тривожно перепитав він. Скажи йому, що тільки при особистому знайомстві і що є на те свої причини. Я поговорю з ним, як людина з людиною. А тепер можеш іти, Джим, сказав він, все ще міцно тримаючи мене за руку. Послухай, Джим, а якщо ти зустрінеш Сілвера, ти не викажеш йому Бена Гана? Не викажеш? Навіть якщо вони почню, почнуть випитувати з тебе, навіть якщо вони прив'яжуть до хвоста дикого коня тебе, а якщо пірати отаборяться на березі, Джим, ти вранці не передумаєш? Тут його мову увірвав гуркіт гарматного пострілу. Ядро з ревом пролетіло між деревами і зарилося в пісок ярдів за сто від того місця, де ми стояли і розмовляли. Ми обидва побігли в різні боки. Бомбардування тривало цілу годину. Ядра пролітали між дерев, трощили все на своєму шляху. Я ховався то тут, то там, і скрізь мені здавалося, що ядра летять просто на мене. Потім я трохи звик до обстрілу, але все не наважувався підійти до частоколу, бо навколо нього найчастіше падали ядра. Зробивши великий гак на схід, я вийшов у прибережну смугу лісу. Сонце вже сіло, морський бриз завивав у верхівках дерев і покривав брижками свинцеву поверхню затоки. Відплив закінчився, і навколо берега простяглися великі піщані відмілини.
Повітря після денної спеки зробилося таке свіже, що мені стало холодно в куртці. Іспаньола стала на якорі на тому самому місці, але тепер над нею майорів веселий Роджер, чорний піратський прапор. На борту шхуни блиснув червонуватий вогник, і над островом лунко прогримів останній гарматний постріл, а в повітрі просвистіло останнє ядро. Бомбардування скінчилося. Я лежав у кущах і стежив за піратами. Кілька чоловік рубали щось сокирами поблизу частоколу. Пізніше я довідався, що то вони знищували наш нещасний човник. Удалині, біля гирла річки, серед дерев палало велике вогнище, а між берегом і шхуною безупинно сновигала шлюпка. Матроси, які здавалися вранці такими похмурими і незадоволеними, тепер, веслуючи, галасували і сміялися, наче діти. З їх голосів я зрозумів, що вони встигли покуштувати рому. Нарешті я наважився йти до частоколу. Я був досить далеко від нього, на низькій піщаній косі, що закривала бухту зі сходу і майже з'єднувалася з островом Скелета. Підвівшись, я побачив поблизу серед низького чагарника самітню скелю, досить високу і напрочуд білу. У мене майнула думка, що це і є та сама біла скеля, про яку казав Бен Ган, і що коли мені знадобляться е, човни, я знайду їх там. Я продирався крізь ліс і чагарник, аж поки не побачив перед собою задній, найдальший від моря, край частоколу. Друзі зустріли мене дуже радо. Розповівши їм про свої пригоди, я почав оглядати блокгаус. Стіни, дах, підлога були складені з необтесаних соснових стовбурів. Підлога в деяких місцях підіймалася на фут чи півтора над землею. Під ганком дзюрчав невеличкий струмок, що стікав у штучний басейн дуже оригінальної конструкції. Величезний корабельний чавунний казан з випитим дном, закопаний у пісок по самісіньку ватерлінію, як висловлювався капітан. У середині будинку майже нічого не було, і тільки в одному кутку стояло так-сяк складене з каміння вогнище з залізною і ржавою решіткою для вугілля. Всі дерева на схилах горба в середині частоколу були вирубані для будівництва. Пеньки, що залишилися, свідчили, що тут загинула чудова ділянка лісу. Верхній шар ґрунту після знищення дерев змили дощі, які оголили чистий пісок. Тільки там, де струмок витікав з казана, виднілися і мох, і папороть, і низький повзучий чагарник. Одразу за частоколом починався густий високий ліс. Це, як казали, дуже заважало обороні. Позаду, з боку суходолу, ліс був сосновий, а спереду, з боку протоки, сосни мішалися з вічнозеленими дубами.
Пронизливий вечірній бриз, про який я вже згадував, віяв у всі щілини блокгауза і вкривав підлогу дрібним піском. Пісок засипав нам очі, пісок хрустів на зубах, пісок попадав до нашої їжі, пісок вирував у джерелі на дні казана, мов крупа у киплячому супі. Дірка в даху замінювала нам димар, але дим погано виходив через цей отвір і хмарою розповзався по всьому будинку. Ми кашляли, очі наші сльозилися. Грей, наш новий товариш, сидів з перев'язаним обличчям, бо його поранили в щоку, коли він перебігав до нас від піратів. А старий Том Редрет, все ще не похований, задубілий, лежав біля стіни, вкритий британським прапором. Коли б нам дозволили сидіти без діла, ми б скоро занепали духом. Але капітан Смолет був не такий чоловік, щоб марнувати час. Він скликав усіх до себе і розподілив на дві вахти. В одну потрапили лікар, Грей і я, а в другу Сквайр, Гентер і Джойс. Хоч усі ми дуже втомилися, але капітан двох послав у ліс по дрова, а двом звелів копати могилу для Редрета. Лікаря призначили за кухаря. Мене поставили на варті біля дверей, а сам капітан походжав від одного до другого і всіх підбадьорював, і всім допомагав. Час від часу лікар підходив до дверей, щоб трохи освіжитися і дати відпочити почервонілим від диму очам. Тоді він перекидався зі мною кількома словами. «Цей Смолет, – сказав він якось, – набагато кращий, ніж я гадав. А коли це кажу я, то так воно і є, Джим». Іншим разом він трохи помовчав, а потім, схиливши голову набік, уважно подивився на мене. «А цей Бен Ган надійна людина?» – спитав він. «Не знаю, сер», – відповів я. «Я не дуже певний, що він не божевільний». «А, навіть, напевно, божевільний», – сказав лікар. «Людина, яка три роки гризла собі нігті на безлюдному острові, не може бути нормальною, як ото ти чи я. Така вже людська натура. Ти казав, що йому дуже хотілося сиру?» «Так, сер», – відповів я, – «саме сиру». «Гаразд, Джим», – сказав лікар. «Дивись, як корисно бути ласуном. Ти, мабуть, бачив мою табакерку. Але ж ти ніколи не бачив, щоб я нюхав з неї. Адже так? І це тому, що в табакерці у мене лежить не тютюн, а кусень пармезану, чудового італійського сиру. Цей сир ми віддамо Бенові Ганові». Перед вечерею ми поховали старого Тома у піску і кілька хвилин постояли, скинувши шапки біля його могили.
З лісу натягали цілу купу хмизу, але капітан був незадоволений і наказав нам, щоб наступного дня ми працювали жвавіше. Потім кожен з нас з'їв свою порцію свинини, запивши її склянкою гарячого грогу. Після цього сквайр, лікар і капітан пішли в куток на нараду. Здається, вони не могли надумати нічого доброго. Запасів у нас було так мало, що ми ризикували померти з голоду задовго до того, як до нас прибуде підмога. Вирішено було, що єдине наше спасіння – це перебити якомога більше піратів і змусити їх або здатися, або відпливти на Іспаньолі у відкрите море. З дев'ятнадцяти їх уже залишилося тільки п'ятнадцять, причому двоє з них поранені, а один біля гармати або дуже серйозно поранений, або ж помер. Ми вирішили підстрелювати піратів при кожній слушній нагоді і дбайливо берегти наших людей. Крім того, у нас були ще два надійних спільники – Ром і Клімат. Вплив першого з них ми вже побачили. До пізньої ночі ми чули з берега, хоч були за півмилі звідти, п'яні вигуки і пісні. А щодо другого, то лікар присягався своєю перукою, що не мине й тижня, як половина піратів захворіє на пропасницю, бо вони отаборилися біля болота і не мають ліків. Отже, додав лікар, коли вони нас усіх не перестріляють одразу, то скоро будуть раді повернутися на шхуну. У них є корабель, і вони завжди можуть повернутися до колишнього свого ремесла – морського розбою. Це перший корабель, який мені довелося втратити, сказав капітан Смолет. Я смертельно втомився, як ви можете собі уявити. Та все ж я довго крутився з боку набік, аж поки заснув. Зате потім спав, як убитий. Усі давно вже повставали, поснідали і встигли принести чимало хмизу, коли я раптом прокинувся від несподіваного галасу і крику. «Білий прапор!» – крикнув хтось. А потім почувся здивований вигук. «Сам Сілвер!» Я скочив на ноги і, протираючи на бігу очі, кинувся до бійниці в стіні.